Cześć, вітаю вас на черговому уроці від OnPolish. І сьогодні я розпочну одразу з питання. Ви знаєте, що якщо ви живете, наприклад, десь в Варшаві, в центральній Польщі, так, ви можете не знати дуже багатьох слів, і знаєте класну польську, так? Ви можете не знати дуже багатьох слів, які використовуються десь на півдні, півночі Польщі і так далі в інших регіонах. Або взагалі не зрозуміти мешканців цих регіонів. І так, сьогодні ми з вами будемо говорити про діалекти. Діалекти є теж в українській мові, так, і ми маємо схожу ситуацію, що в різних регіонах нашої країни ми говоримо по-різному, так, маємо багато різних слів. А, і дуже мені не подобається, що останнім часом в Україні почали дуже демонізувати умовно діалекти. Тобто часто мені прилітає десь там на горіхи під відео, бо я дуже багато і активно юзаю а, сленгу <laughs> саме і теж е, діалектів, так, слів з свого діалекту. Я живу на заході України, і тут ми маємо теж свій діалект, дуже багато слів. Я цього абсолютно не встидаюся, і саме слово «встидатися» теж якраз з діалекту, бо українською кажемо правильно, соромитися, так? Але діалекти – це теж правильно. Це є такі перлинки мови, які потрібно берегти, досліджувати, зберігати для наступних поколінь. Це не щось неправильне, це те, що є в мові, це те, що природньо виникло в мові, і це те, що люди активно використовують, і це потрібно для мови, для її різноманітності, і це супер, це класно. Мова не повинна бути штивною, вона розвивається, і вона прекрасна в оцих всіх діалектах. Наприклад, я дуже люблю свій діалект, але теж, наприклад, дуже люблю полтавську говірку і полтавський діалект. Сприймайте діалекти як частину мови, як щось цікаве, щось особливе. І саме так сприймаються європейці, зокрема, наприклад, поляки. Вони досліджують діалекти, вони бережуть це все. З часом, як, наприклад, кашубський діалект, він став взагалі окремою зараз мовою, ми сьогодні про це поговоримо. Але загалом ми сьогодні будемо з вами трішки гратися, я розкажу про декілька таких цікавих фраз з діалектів, поговоримо про три найпопулярніші польські діалекти, і, можливо, це стане для вас таким стимулом, але теж великою розвагою побачити, як говорять в різних регіонах Польщі. Ну і перше ми з вами поговоримо про е, діалект гуралів. Гурали – це гірські жителі, це польські гуцули, <laughs> так? Е, тобто люди, які живуть в горах, живуть в Татрах, навколо Закопаного, е, і їхній бага- діалект має дуже багато старослов'янських, старопольських слів, багато слів з словацької мови і з угорської мови. І саме от угорська – це взагалі, ну, тобто щось незрозуміле для нас, тому що вона не, це не слов'янська мова. І якщо словацькою ще можемо розібратися, то з угорською вже абсолютно ні. Тому зрозуміти гураля, який говорить саме своєю мовою, а не польською літературною, чи там мішає, ой, це важко. У мене був такий досвід, я виловлювала тільки окремі якісь слова і махала головою, посміхалася, тому що взагалі нічого не зрозуміло. А, і це теж нормально, це окей, він говорив. Звичайно, що всі гураля теж знають звичайну польську літературну, але часом переходять на свою таку е, гуральський діалект. В принципі, наших гуцулів зрозуміти теж в горах не завжди вдається, тому це окей, це, це все нормально. Давайте кілька фраз. Co ty godos, łoboziku?
Co ty godos, łoboziku, що ти говориш, хлоп, хлопче? Co ty godos, łoboziku? Wszystko będzie pięknie i no się nie gorzcoj. Я сподіваюся, що я все правильно вимовляю, тому що дійдемо до кашубського, то я там далеко не впевнена, що я все правильно буду вимовляти, тому що ну, тут ще вимова теж відіграє якусь певну роль. Тут, принаймні, маємо польські літери. Далі зрозумієте. Шичко będzie pięknie i no się nie gorzcoj означає все буде добре, тільки не хвилюйся. Dyć to jest taka fajna dziewucha. Це ж така гарна дівчина. Класичний польський турист в Закопаному теж не до кінця зрозуміє, не думайте, що тільки ви не розумієте чогось. Якщо ви почали вивчати польську, то все окей, все нормально, це просто <laughs> діалект. Якщо ви нічого не розумієте, поляки теж не до кінця, якщо приїдуть десь там до Закопаного, то теж не, далеко не все зрозуміють. Наприклад, цікаво, що в гуральській мові, тобто в гуральському діалекті газда, газда – це господар, ми теж маємо таке слово, правда? Щось спільне. Łobоzik, łobоzik – це хлопчик, хлопець, і е, хайовач, хайовач – це розпалювати в печі. Наступним у нас буде з вами кашубський діалект, кашубський діалект чи кашубська мова, тому що це вже не до кінця польська мова. Раніше це була частина польської мови, тому що діалект – це частина мови, а зараз він отримав вже статус повноцінної мови, так? Кашуби, вони живуть біля Гданська, тобто це є північ Польщі, і це офіційно визнана регіональна мова, нею навіть можна складати іспити. І тут зараз буде дуже складно, і я боюся, що я напорю тут багато з вимовою саме, тому що кашубський діалект, кашубська мова – це мішанка слів з німецької, але теж з датської і шведської. І це взагалі, взагалі для нас незрозуміле щось, там навіть букви будуть інші. Зараз побачите. Czej, ja do ciebie. Зачекай, я йду до тебе. Ja nie rozumiem, co ty gadasz. Ніби дуже схоже, правда? Але маємо оце О з такою дужкою зверху, і це не польська літера. Bedze dzisach pogoda. Я сподіваюся, правильно вимовила, хоча маю сумніви в цьому, і означає, чи буде сьогодні гарна погода. Як бачите, тут вже таке накопичення далеко не польських букв. Ну і останній шльонський діалект, так, теж дуже популярний і дуже багато мені пишуть в коментарях різних оцих шльонських слів, вони досить цікаві. Насправді шльонський діалект – це польська з німецькими словами. Шльонськ – це регіон біля Катовіць, Катовіце і навколишні там містечка і села. І тут говорять дуже швидко, це особливість така шльонська, і використовують дуже саме багато німецьких слів. Kaj idziesz, chłopie? Куди ти йдеш, хлопче? Mam Geschenk do ciebie. Маю подарунок для тебе. Тут Geschenk чисто з німецької мови. Nie rób mi hasionka w chałupie.
Не роби мені безладу, бардаку не роби мені в хаті. Ну, чули? Оце от з німецької дуже багато дійсно слів, тому що Geschenk – це з німецької, в німецькій ми маємо Geschunk, так? Geschenk – це подарунок. Ну, чули, так? Geschenk – це чисто з німецької, Geschenk ми маємо в німецькій мові подарунок, так? А чи, наприклад, хашок – це смітник. Який діалект здивував вас найбільше? Напишіть мені про це в коментарях, мені буде цікаво почитати. А ще буде дуже цікаво, якщо ви живете в Польщі, так, які слова є в вашому регіоні, які вас здивували, незвичні для ваших друзів, наприклад, з інших регіонів. Залишайте в коментарях, можливо, ви щось активно вже і використовуєте в своєму мовленні з е, діалектів. І це супер, це класно. Тобто асимілюємося і тобто, зливаємося, так, з натовпом, умовно, умовно кажучи. А якщо ви хочете вивчити правильну, класну літературну мову, яка в будь-якому разі вам в Польщі знадобиться, то тоді е, запрошую на свої курси. В посиланні під відео ви знайдете і можете вибрати курс для свого рівня, так, який вам відповідає, ну і теж формат, який буде для вас максимально зручним. Дуже вам дякую за те, що додивилися до кінця. Залишайте лайки і коментарі. Буду рада з вами поспілкуватися і в коментарях, і безпосередньо попрацювати на курсі.